Чому є люди, які нас постійно дратують? Чи бувають у вас такі ситуації, що ви чомусь відчуваєте незрозуміле роздратування до іншої людини, хоча вам особисто вона нічого й не зробила? На жаль, ми можемо навіть не усвідомлювати, але підсвідомо певні люди нас напружують. Давайте сьогодні трішки глибше поговоримо про це. На жаль, чи на щастя, але справжні причини нашого роздратування заховані у нас самих. Часто нас дратує у людях те, що властиве нам справжнім, а не тій ролі, яку ми можемо програвати для інших. А точніше те, що ми не хочемо приймати і визнавати у собі. Тобто тих рис характеру, яких у нас немає, іншій людині ми просто не помітимо або поставимося до них байдуже. А от те, що властиве і нам, ми будемо оцінювати прискіпливіше, адже співставлятимемо їх із собою. Люди не виправдовують наші очікування. Чим ближче до нас людина, чим більше ми вважаємо її своєю, тим більше від неї ми очікуємо та вимагаємо. І тому ми сильніше дратуємось і розчаровуємось від нездійснених власних, хибних очікувань від неї. Нас часто дратують чужі успіхи. Це відбувається тому, що ми порівнюємо свої слабкі сторони із сильними сторонами інших людей. Цьому нас навчали батьки, вчителі та все наше суспільство, в якому заохочується змагання та конкуренція нетерпима до помилок. Отже, якщо ми не дотягуємо, то нам соромно за слабкість та лінь. Що можна виправити та як змінити внутрішнє налаштування? Світ довкола – лише відображення нашого світу всередині. Повірте у власний потенціал та працюйте над своїми сильними сторонами. Тоді у житті вас оточуватиме більше позитиву, оптимізму та успіхів, тому у вас просто не залишиться часу звертати увагу на інших. Пам'ятайте, роздратування забирає у вас енергію, тому ми добровільно віддаємо свою життєву силу. Чи згодні ви на це? Отже, прийміть інших людей такими, які вони є, і не витрачайте час на негативні емоції. Беріть на себе відповідальність за своє життя і за свій внутрішній світ. Зрозумійте, що кожна людина, яку ми зустріли, просто показує нам нас самих. Люди лише дзеркало наших відносин із світом та собою. Тому спочатку змінюйте себе.